І будемо куштувати. Ну що, дали відпочити нашій шакшуки. Подивіться, яка краса, друзі. Ну давайте куштувати. А правильно куштувати потрібно з хлібчиком. Беремо ось так хлібчик, відламуємо кусочок і замочуємо отак ось сюди це все. Отак його. А, дивіться, яка краса. Куштуємо. М. Дуже смачно. Чується горчичка, чується льон. Оці помідорки з перчиком, боже. М. М. Дуже смачно. Тепер я розумію, чому мисливці і рибаки їх готують на природі. Це прям просто вау, бо є димок оцей. М. Не можу відірватися. І це про все в нас зайняло, ну, десь хвилин сорок, мабуть. О, ця вся готовка, нарізка. Дуже швидко, вкусно. Це просто вау. Все. Виключай. Ось така проста і бюджетна, але професійна шакшука у нас вийшла. І готуйте з нами. Всі інгредієнти ми написали в описі і посилання на наші олійки теж там. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Craft Oil.